Знане і незнане про Кобилянську. У Чернівцях провели науково-мистецький вечір до ювілею письменниці.
Зустріч відбулась у Центральному палаці культури Чернівців. Її організували на честь сто шістдесятиріччя Ольги Кобилянської.
Ми повинні пам'ятати свою велику письменницю. Часто її називають буковинською письменницею, з чим я вкрай не погоджуюся, тому що це письменниця українська, і якщо брати до уваги її твори, то це письменниця ще й європейська. І я думаю, що її твори знають у Європі.
До заходу долучились буковинські науковці та митці.
Люди повинні відчувати от своїх однодумців, бо якщо люди приходять на такі вечори, значить, їх щось сюди тягне. І, власне, ти так бачиш ті обличчя, ті очі тих людей, яким це не цік-, яким це цікаво і яким не байдуже. Як сама казала Кобилянська, кожне зерно, хай воно впаде навіть на поганий ґрунт, воно дасть паростки. І сподіваюся, що такі вечори, оце зерно, воно дасть свої паростки.
На творчому вечорі розповіли про захоплення Ольги Кобилянської.
Вона любила кіно і вона відвідувала сеанси, які демонструвалися в нашому місті. Тоді ж це було ще німе кіно, але вона хотіла, щоб і її твір теж удостоївся, можна сказати, такої честі і був поставлений на, на, був екранізований.
Відвідувачі заходу кажуть, цікаво було більше дізнатися про письменницю.
Ольга Кобилянська – це гордість нашого міста, і дуже цікаво про її творчість і життя. Детальніше її життя розглянути.
Ми хочемо дізнатися нове про Ольгу Кобилянську, про її творчість, дізнатися більше, бо як-не-як вона гордість нашого міста.
Дуже цікаво, тому що вона тут раніше жила, і нам дуже цікаво про її життя і творчість.
Вечір був благодійним. Зібрані кошти передадуть на лікування воїнів Зе Ес У. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.